Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, в цьому відео ми спробуємо з вами нову пасту від Snickers. Паста горіхова з какао Snickers. Ось так називається, ось так виглядає. Я знаю, дружні, що ми ще з вами не доїли пасту горіхову Кіндеру, цю що тут лишилося трошечки, та. Е, ну, річ у тім, що е, не, поки що я не йду в магазин за коржами, щоб піти купити коржі до цієї пасти, а поєднати більше з нею тут у хаті, ну, вдома не маю з чим, тому буде пізніше. Та, пізніше ми вже доїмо, тут небагато лишилося, буквально там на ложку, на, на, на два-три помазання, не знаю, може я все-таки, аби не коржами, бо тут на, корж, на коржів дуже мало вийде, там. Щось може придумаю. Так, церква дзвонить, хтось помер, видно. Так. Значить, дружні, ця паста, може я ще щось знайду, з чим її можна поєднати, аби, знаєте, не купувати коржі. Ну, подивимось, може куплю. Коржі, якщо що там ще лишиться для снікерс пасти коржів. Та. Тому можна, в принципі, взяти коржі, щоб тут стало і тут стало. Тому такі справи, дружні. Та, добре, а зараз у нас буде снікерс паста. Попробуємо снікерс пасту від нуля до десяти. Ось така снікерс паста, народ. Тому, народ, let's go до заставки, попробуємо цю снікерс пасту. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Так, не котися. Паста горіхова з какао. З какао. Снікерс, снікерс, снікерс. Поїхали відкривати та хочеш їсти. Коротше, приступаємо до їди. До їди, так. Е, у мене буде зараз ось такий смачний, це дуже ніжний, м'ягенький хлібчик. Зараз ми з ним спробуємо. Небагато його тут, але що є, то є. То спробуємо, так. Що є, то спробуємо, так. Значить, народ, е, починаємо цю пасту. Вона до двадцять шостого вересня двадцять п'ятого. Я знімаю це відео двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого, логічно, так. Що ще є місяць наперед у мене ще часу. Думаю, все буде ок. Так, в принципі, я відкрив. Ага, знову нас вітає оця олійка. Тут є знову олійка. Так, значить ми цю олійку пересипаємо. Ну, я розумію, на що вони цю олійку додають. Вони цю олійку дають, щоб, знаєте, паста не тверділа, бо потім, як ти закриваєш, вона твердіє. Так. Знову ця олієчка. Так. Так. Ну, в принципі, можна мазати снікерс, снікерс, снікерс. Ось так виглядає паста снікерс. Поїхали намазувати. І хавати. Угу.
Не знаю, щось вони не дуже та на Снікерс похожі. Ну, типа, е, ті, що ми їли пасти на Kinder, на ем енд емс, як ми їли, ну вже як є, так є. Зато їсти дружні можна ці пасти. Так, народ. Так, пробуємо. Горішків тут, звичайно, немає, як Снікерс і карамелі, ну вже. Давайте. Паста на Снікерс не схожа на смак, але просто солодка. Солодка горіхова. Щось зуб заболів. Угу. Ну, така на дев'ять балів. Та, я казав, що можна, в принципі, купити коржі. І буде і снікерс паста, і з тою доїсти. Правда, на смак, що ця снікерс паста, що та, щось вони одинакові. На смак. Їм би лиш продати. Наступне намазуємо. Так. Так. Пробуємо.
Виглядає ось так. Ну, смачно, на дев'ять балів можна поставити. Але це щось на смак не Снікерс. Вони просто роблять звичайні пасти в Польщі, бо це польська паста. Під популярні бренди і все. А на смак майже. Ну, трохи чути снікерсом, але. Вроді би снікерс, но так мені здається, що це просто інші пасти. Під популярним брендом. Так. Ну, вроді би трохи снікерс, так, ну, трохи. Добре. Давайте ще наріжемо. Просто в сухом'ятку, ну тако собі. Ну, вже як є. Угу. Як сердечко, бачите? Майже як сердечко. Дуже багато тут цієї олії вони додали. Бо пост... потім, як я закрию цю пасту, вона почне твердіти. Треба їсти вже, поки не стверділа.
Так. Ну що ж, їмо. Ну, мені на дев'ять балів. Не знаю, як би вам було на смак, мені на дев'ять балів. Треба, напевно, повитирати лице. М. Мгм. М. Давайте саму пасту тепер спробуємо. Так, треба чисту ложку. Та-та, на дев'ять. Ну, вона солодка, смачна, нормально. Але просто, щоб снікерсом щось не чути, самим оригінальним снікерсом. Я казав, трохи чути, ну але... Ну, що трошки нібито здається, але може то тільки здається. Насправді вони, може, просто під популярним брендом роблять пасти. І підписують, що це снікерс, щоб багато купило. Так. Тому ось такі справи. Ну, головне, смачно, добре, що смачно. Так. Угу.
А тепер я би хотів зробити порівняння. Порівняти цю пасту з цією. Ну, тобто вони на смак одинакові, мені здається. Що ця кіндер-паста, що Снікерс. Навіть пахнуть майже одинаково. Давайте спробуємо, коротше, порівняємо ту і ту. Чи є одинакові схожість, чи нема. Та є, напевно. Ну, то, що це засохше. Угу. Так якби ідентичні. Ну, типа, один його дуже... Одне і то саме, одним словом, так. Що зробиш? Підписано різне, а на смак то саме. Їм головне продати товар. А то, що там запхано одне і те саме, ну, їжте, називається. Тому такі справи. <laughs> Так, я ріжу ще. Ми сьогодні що, весь хліб з'їмо? Да, вроді. Так, виглядає ось тако. Давайте їсти. Хм.
З кавою було би смачніше. Може, попробуємо десь ще з хлібом. Ну, типу, зняти відео з хлібом і пастою та кавою. Поєднання з кавою. Бо зараз уже день. Ранок минув, каву не роблю. З кавою було би ще смачніше. Коротше, їсти можна. Але то, що це одне і то саме, таке. То ліпше брати ці пасти від Snickers, Kinder у цих прозорих баночках. Ну, таке, як ми брали Milky Way, бачите, така була баночка прозора, стекляна, там було видно. Бо то, що це в закритому, ти нічого не бачиш, а то одинаково виходить. Таке. І останнє оце. Ой, поїв добре. Останнє. Але треба щось запити. Зап'ю компотом. Бо сухом'ятка страшне. Угу. Так уже краще.
Добре, доїдаємо. Угу. З компотом. Ну, то, що пасти ти не чуєш, на вісім. Просто, розумієте, допомагає напій перетравити. Доїсти там хліб з пастою. Тому я її п'ю. Все. В принципі, смачно. М-м. Ах. Добре, народ, будемо завершувати. Коротше, народ, знаю, що це відео було довгим, мусили <laughs> хліб доїсти. Залишилось там пару кусочків я нарізав, та й доїли. З хліба, так. Коротше, це та сама паста, що ми їли в кіндері. Десь трошки, може, трохи змінена чуть-чуть, так аби наближення більше до снікерса, та. Але не знаю, чи то, що я, знаєте, хотів чути трохи смак снікерса, я його почув. Чи то дійсно тут, не знаю. Коротше, таке саме на смак. Я кажу, не запихнуть. Візьму шоколадну пасту Kinder, дадуть то саме, так само аналогічно в Snickers, просто під іменем Снікерса. Та, бо того, що коли я брав Milky Way в Прозорах, там вроді оригінал, а це не оригінал.
Так, Milky Way було, е, типу, оригінал прозорі в баночках, а тут видно, що це не оригінал, що це. Ну, що це просто вони роблять під маркою популярних брендів. Snickers, е, що там, Kinder, м, Raffaello було теж вони робили. Ми пробували з вами під, під ще. Там Skittles ще в мене є. Цікаво, який буде Skittles, кольоровий, напевно, чи що. Е, В, в шафі в мене та ще є Ферреро якесь. Ну, коротше, вони просто під ці марки робимо. Не, не знаю, буде видно, коротше. А на цьому все, дружні. Я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Всім чудового настрою. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. О, наївся страшне. Коротше, так, то що то забагато. Ми це з'їли. Ну, але цілий хліб доїли зато. Ха-ха, доїли те. Ну і кажу, майже, та не майже таки одне й те саме, та. То, що мені Рафаело дуже сподобалось, бо Рафаело було інше. Та. Рафаело було таке молочне, та. А це ці дві баночки, вони одинакові. І то, що ем енд емс, то таке майже саме, ще гірше ж. Бо там какао було, то какао я так і не доїв. Воно так і є у мене в холодильнику, та. Можу навіть показати. Давайте подивимося. Ой, вкольнувся. Оце какао. Воно вже зіпсуто. Ого, пристило. О. Я навіть його не доїв, та. Бо то какао, воно взагалі не смачно, та. Коротше, добре, народ. Ще будуть, ще чекайте поєднання з цим снікерсом, попробуємо з цим, з коржами. Попробуємо ще з чимось. З, ну, з вафлями, може, з печивом кимось попробуємо. З батоном, не знаю, попробуємо, з кавою попробуємо. Та. Тому такі справи, чекайте на поєднання. Всім пока-пока.